Кетбой! Совка!
Геко!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Невдалий політ Кетбоя. Жух!
Привіт, Коноре!
Вжух!
Готовий політати на повітряній кулі?
А вже ж, так хочеться поширяти над містом. <laughs> Це буде дивовижно. <laughs>
Політ – це завжди диво.
Гей, звідки це взялося? А?
Ого!
Який класний самокат! Від двоюрідної бабці Синтії?
Чудово! У тебе є двоюрідна бабця?
Та наче й не пам'ятаю. Але, мабуть, вона класна. <laughs>
Щось мені цей самокат нагадує.
Так, краще б ти його гарненько перевірив, перш ніж кататися.
Та ну, оближте, такого класного самоката я в житті не бачив. Доганяйте, повзуни.
Як шкода.
Що сталося?
Повітряна куля зникла, не політаємо.
Як це було?
Ніхто не знає. Уночі повітряна куля просто зникла.
А я так хотів політати.
Може, вітрюган її відірвав?
Або хтось перерізав мотузки і полетів.
Так, і ми дізнаємося, хто. Герої, треба поспішати. День серед ночі рятувати.
Серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая вночі.
Совка!
Так!
Грег уночі.
Геко!
Є!
Коннор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
Стоп! Ти береш самокат?
Так, він нам згодиться.
Це ж звичайний самокат.
А для чого ця кнопка?
Я не знаю. Вау! А самокат справді крутий! Яго!
Обережно! О, доведеться тренуватись.
Справді, а як на мене, це легко. Ха! Оу!
Уа! Ех, бачиш, дуже легко. У мене виходить. О, ой.
Добре, але будь обережним. Гайда в соволіт.
Так, ви сідайте в соволіт, а я попереду. Покажу вам кілька крутих прийомів. Так. Хо-хо! О! О!
Тепер я покажу кілька прийомів.
Клас!
Оу!
Так!
Хіба ми не шукаємо повітряну кулю?
Рятуйте мої вуса!
На що він указує? Совозір! Бачу, там Луна!
Прудкі плазуни, я краще пішки ходитиму.
Ти бачив, як я кружляв? Дивись і вчись, Совко. У мене теж є круті прийоми.
Прийоми? Ти ледь не впав.
Так, скажи, я народжений для самоката. Мої льотні навички нам допоможуть.
Твої? А ти не забув про ще одного літуна?
Друзі, годі, ви обоє станете в пригоді.
Гарно фарбуєш, Нетле. Ніяких польотів для цих дітлахів недотеп. Повітряна куля тільки моя. Ха-ха!
Ви стійте на варті, а я полечу туди і заберу повітряну кулю.
Для цього треба вміти літати.
Не хвилюйся, Совко, я впораюся. Не забувай, я досвідчений літун.
Справді?
Прошу, не сперечайтеся, я заберу кулю. У мене є супергеко-камуфляж.
Камуфляж крута річ, але самокат ще крутіша. Дивися. Луна, чуєш? Віддай кулю.
О, це ж наше кошенятко. Тобі кульку віддати, будь ласка, забирай.
О! Ха! А! Усе добре, я тримаюся.
Ха-ха-ха! Здається, котеня не вміє літати.
О, ні! Звивисті змії.
Ти цілий?
Так, я ж сказав, це легко.
Краще ти своєю котошвидкістю відволічеш Луну, а я заберу кулю.
Ні, я сам. Сьогодні стане у пригоді моє вміння літати.
Забудь, це небезпечно.
Нічого, я зможу. Я майстер польотів.
Совко, Кетбой, хіба важливо, хто полетить? Чому б...
Не зараз, Геко.
Хвилинку.
Добре, ви собі сперечайтеся, а я піду заберу кулю.
Не обов'язково летіти тобі. Я теж вправний літун. Так, Геко? Гей, він пішов. Полечу за ним.
Кетбой, стій!
Не треба, Геко, я все владнаю.
Що?
А, котенятко прийшло отримати ще один урок.
А? Що відбувається?
Кетбой!
Це Луна так керує ним?
Побачимо, совозір! Так, це вона! Луномагнітом!
Хвилинку. Я ж казав, той самокат мені щось нагадує. Це замаскований луноборд.
Це ти підкинула йому самокат! Ніякої бабці Синті не існує!
Ти його весь час контролюєш.
Ні, не я.
Вау! О!
Ти знову це робиш? Ну от, нарешті ви здогадалися. Але пізно! Кулю я вам не віддам! Краще біжіть, рятуйте своє котенятко.
Вау!
Ха, бачила, Нетле, як я обманула те котеня?
На поміч!
Які веселощі!
Швидше.
Геко, врятуймо Кетбоя! Хто сказав, що коти не літають? У мене справи. Коли ви його зловите, ми з місячною кулею будемо вже далеко. Летімо, Нетле! Що сталося? Мотузки надірвалися, коли те котеня у піжамі їх зачепило? Чому не сказала раніше? Ух.
Куля! Совко, рятуй Кетбоя, а я наздожену кулю. А, я зможу. Фух. А може і ні.
Вау! О! А! На поміч!
Кетбой!
Клас! Де ти так літати навчилась? Я б так не зумів. Ти дивовижна. Дякую. Знаю, я сьогодні був нестерпний. Вибач мені.
Усе добре, Кетбой. Луноборд! О, мій любий луноборде, добре, що ти повернувся. Ха-ха-ха!
Час бути героєм. Твої суперуміння потрібні для порятунку кулі та Гекко.
Дякую. Зробімо це разом.
Кота швидкість!
Совині крила!
Пропусти, Луно! Я лечу рятувати Геко!
Не пущу!
Сововітер!
Геко! Грізні гекони! Тепер я в халепі!
Котошвидкість! Ех!
Моя місячна куля!
А! Як зупинити цю кулю?
Твоя черга, Кетбой!
Я тут, Геко! Ех! Мені бракує сил її опустити!
Ау!
Допоможи, Геко!
Добре, я спробую. Супер Геко м'яси!
Ура!
Ура!
Місячна куля, ти! Її луснув! Ні! Мій луномагніт!
А самокат нам врешті-решт згодився.
А? Досить! О, ви завжди руйнуєте мої плани! Ах! Нетле, віддай луномагніт! Самокат від тебе аж казиться!
Що ж, ми її ще довгенько не побачимо.
Поремонтуймо кулю і повернімо її.
Щоб усі могли політати. Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми врятували день вночі!
Ми врятували день вночі! Хм. У латанні повітряної кулі я точно не майстер.
Ти молодець, Коноре. Розумію, це нелегко.
Як і літати.
Друзі, нарешті ви не сперечаєтеся. Тепер літатиме хтось інший.
Так!
Грег і суперчхання.
Аж не віриться, що продається перший випуск Блискобусі. Дізнаюся, як вона отримала свої сили.
Це єдиний примірник у світі. Усі його хочуть. Прийдемо з самого ранку.
Хороша і...
Фух.
Ох, вибачте.
Ти добряче прихворів, Грег. Не хочеш залишитися вдома?
Я вно.
Гей, повідомлення з крамниці коміксів. О, перший випуск Блискобусі зник.
О, ні, неможливо!
Треба з'ясувати, хто це зробив, і повернути його.
Але ти справді захворів, Грег. Може, краще підлікуйся вдома?
Сьогодні ми й удвох упораємося.
Чхання Геко не зупинить. Я з вами. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Серед ночі рятувати!
Ніч, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка!
Так!
Грег уночі.
Геко!
Ура!
Конор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
Апчі! Вибачте. Апчі! Усе добре. Апчі!
Воу! Ти, Геко, твоя сила суперчхання!
Та із суперчханням не варто виходити на вулицю.
Варто! Я хочу піти з вами.
Ні, ти залишайся біля екрана супергероїв.
А?
Гайда в соволіт, Кетбой!
Будь на зв'язку з комунікаторами.
Перевірка, перевірка.
Супер!
Ми чітко тебе чуємо.
Що ж, летімо! От не тями! Геройчики лишили свого дружка Гекко. Що ж, Нетле, я беру на себе тих двох, а ти розберися з ящірколапим.
Сидіти тут так нудно. А, Луна, треба їм сказати. Та стоп, може я їм потрібен? Краще наздожену їх. А, а? Фух, ледь не чхнув.
Нічого, ніяких зачіпок.
Чекай, котослух.
А, а, а?
Не знаю, що це. Перевірмо.
Звивисті змії, суперчхання таке потужне. Супергеком'язи.
Чому стовп зігнутий?
Будь напоготові. Може, тут лиходій.
Ще! Геко! Ми думали, тут лиходій.
Я просто хотів повідомити, що Луна прямує до школи.
Чому не скористався комунікатором?
Я подумав, що зможу допомогти.
Розгулюючи вулицями міста, ти не вилікуєшся.
Я ха... е, е. Знаю, я повернуся.
Добре, а ми до школи.
Попередь, як щось побачиш.
М. Нетля літає, Луна десь поблизу. М. Просто літає ззовні. Попереджу друзів. Та якщо піду за нею, викрию їхній план. Це значно краща ідея. Гей! Я зараз побіжу за нею і виведе мене на Луну. Почекай, Нетле!
А, перший випуск, перший випуск, нудота. Геко йшов за тобою, тобто у штабі ні душі. Інші намагаються відчинити двері. Якщо Геко покинув штаб, мій план нарешті спрацює, і штаб-квартира геройчиків буде моєю! Назавжди! Ха-ха-ха-ха! Он вона! А? А от і не зловиш! Ха-ха-ха!
Куди та Нетля полетіла? А?
Ха-ха-ха!
Я знав, що буде потрібен. Супер-геко камуфляж.
Що? Сововіта! Кінець, Луно! Віддай перший випуск блискобусі! Ой, ей!
Геко, це ти керуєш совольотом зі штаб-квартири?
Що це?
Нетля у вашому штабі, котеня. А це сигнал, щоб його захопили. Тепер він точно мій.
Кото швидкість! Ех, не поспішай, Луно!
А!
Нетля не залетить!
Пусти!
Там зараз Геко!
Вибачте, друзі, я вже тут.
Попрощайтеся зі штабом, геройчики. Ха-ха-ха!
Геко, ти ж мав лишатися там.
Знаю, вибачте. Та Луна ще не долетіла. Повертаємося якнайшвидше.
Це ми і зробимо.
Я знаю, чим допомогти. А, а, чи!
Нетле, чому двері досі не відчинені? Відчиняй!
О, ні, двері відчиняються.
А, чи!
Геко!
Я мав лишатися на місці. Ми б і комікс повернули, і штаб не втратили. Але зараз час бути героєм. Відволікайте Луну, а я всередину.
Успіхів, Геко! Геть від штаб-квартири, Луно!
Ахаха! Коли двері відчиняться, я зайду, а ви лишитеся з носом. Назад! Інакше близько бусі кінець.
Киш, киш!
Молодець, Нетле.
Кетбой, Совко, Нетля пошкодила двері. Не зачиняються. Затримайте Луну, я їх полагоджу.
А-ха-ха-ха!
Дарма так поспішаєш, Луно. Сововітер!
Аха! Ваш дорогоцінний комікс у мене. Хочете колись побачити його? Навіть не пробуйте мене зупинити.
Ах ти ж, Луно! А?
А! Хто це запустив?
Я!
Молодець, Геко!
Тепер ваша черга діяти. Я затримаю Луну.
Киш, киш!
А! Самі напросилися геройчики. Прощайтеся з вашим коміксом.
Ні! Суперкотостриб! Ха-ха!
Оу! Оу! Ой-ой, ти заважкий, не витримаю.
Дякую, Геко.
Нема за що.
Пощастило, але тепер двері відчинені навстіж. Попалися, геройчики.
Про дещо ти забула.
А!
А, випусти, ящірко підступна!
Тільки спершу надійно закрию двері. Тепер можу випустити.
Так! А, аж не віриться! Мене перемогла шмарката ящірка!
Навіть зі шмарклями, навіть на відстані Геко завжди частина команди.
За мною, Нетле! Ми ще зустрінемося, зануди у масках!
Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми
Ми врятували
Ми врятували
врятували день
день
день вночі.
вночі.
вночі!
Бідолашний. Допоміг урятувати цінний випуск, але тепер чхає ще дужче.
Довгенько він удома сидітиме. Розважимо його, щоб не нудився. Привіт, Грег! Як справи?
Я. А? А? Добре, сидіти вдома так весело. Я придумав комікс з новим героєм. Ось! Неперевершений суперчхайлик. Уміє літати задки завдяки суперчханню. А? Ой. <laughs>